Uh, könnten Sie mir die Avart Zeitensagen? Einen Augenblick Ich schaue im uh, Kursbuch nach Second Jaglangrafik Vitprovia. Entschuldigen Sie bitte. Fährt die eins zum Museum. Wibaczte, czy 1 do wie viel Stationen sein es? Bitte zum Bahnhof. Будьте милі, скільки зупинок до вокзалу. Зі Штайкен де аус. Виходьте на третій зупинці. Чи можу я добратись на цьому трамваї до Золотої Вулиці? Я ja, die U-Bahn umsteigen. Так, але на площі це четверта зупинка. Вам потрібно пересісти на метро, де ліці метроваген ферт у Майнс. Останній поїзд у метро відправляється о першій годині. Вукан і айне буст Штрасенбан, тролейбус фарка Артегхауфен, де я можу купити білет на автобус, трамвай, тролейбус, баймфара у водителя ам в автоматі.